Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з ланів і я, його ведучий Осип Луганський. Сьогодні ми приїхали в місто Сквира. Тобто це місто, як виявляється, як ми побачили, засновано в 1390 році. Будівля суду, мабуть, заснована близько тих років, але тим не менше, тут суд у Рубена Арутюнова. Можливо, він сьогодні з'явиться, і ми обов'язково нарешті з ним зможемо поспілкуватись, зможемо взяти в нього коментар. Вже багато судів ми його шукаємо, намагаємось опитати, але Рубен в агресивній формі намагається від нас втекти зовсім незрозумілих нам причин. Тобто ми дійсно не розуміємо, що відбувається, і просто хочемо поспілкуватися з цим видатним представником вірменського народу. Тому я думаю, що сьогодні ми все ж таки спробуємо це зробити. Тому давайте поглянемо, що буде далі. О, добрий день. Ми до вас, розказуйте.
Добрый день. В смысле?
Та просто поспілкуємось з вами, як журналісти.
У меня нету желания с вами общаться.
Чого?
Ну, потому что.
А державною є бажання спілкуватися чи ні? Ну ви ж адвокат, у вас просто є ліцензія. Ну, мені здається, що адвокати мають державну мову знати.
Я знаю державну мову, але в мене немає бажання з вами спілкуватися.
Так а чого?
Ну, тому
Ну розкажіть, як ви з Рубеном познайомились, як от вийшло у вас таке спілкування? Ви ж керівник цілого адвокатського бюро, правильно?
я вам достатньо сказати, що я не маю бажання з вами спілкуватися.
Ні, ну просто у вас такий цікавий, знаєте, підзахисний, він на журналістів нападає в залі суду. Тобто як от ви це прокоментуєте? Це для адвоката нормально?
Будь ласка, я
Ну, вам нормально захищати людину таку?
Я достатньо вам відповіла.
Ні, та ви мені нічого не сказали.
Я не бажаю вам нічого коментувати.
Ви мені нічого не сказали, я ж вас просто питаю, ну як вам як адвокату, ну взагалі нормально з такою людиною працювати? Давайте разом зайдемо. Поспілкуємось якраз трошки часу.
Я відповіла, я не бажаю з вами спілкуватись.
Та чого?
Ну чого?
Та чого? Ну постійно так поспілкуємось, ну знаєте, як от журналісти спілкуються з адвокатами.
Не знаю.
Буває ж, ну буває ж таке, ну от не знаєте.
Не знаю, не спілкуюсь.
Так от спитати пару слів взагалі, от як взагалі у вас є позиція в залі суду, людина бере, нападає на журналіста. Ну ми щось спитали, ну якесь провокаційне, я от задав питання, прокоментуйте ситуацію. Людина взяла, вдарила камеру, ну це от як по-вашому, це ну, нормальні речі взагалі? Чи, ну, ваша думка?
Я останній раз вам відповідаю, я не бажаю з вами спілкуватись.
Ну, якщо, ну а що станеться, якщо останній раз відповідаєте, ви втечете?
І будь-які я не втікаю.
Ну, добре.
І відповідати вам не бажаю на ваші компрометуючі питання.
А кого ці питання компрометують, розкажіть?
Можна, будь ласка,
Ой, то тут все в дверях, знаєте, вибачте.
Ну, а кого ці питання компрометують? От, ну, я вас питав, як ваш підзахисний поводиться, яка ваша позиція?
Ви не попадаєте в кадр, не хвилюйтесь.
Ви ж адвокат, я так розумію, ви працюєте не один рік. Ну, я сумніваюся, що у вас кожного дня таке на судах відбувається. От мені цікаво, як ви ставитеся. Законно, нормально, ну, має право на життя. Ні, ну це я згоден, давайте, ну, посміхатися, я теж за позитив. Давайте на позитиві вас питаю. Скажіть, будь ласка, таке має право на життя?
Що саме?
Ну, от напад на журналіста в залі суду.
Я відповіла вам, що я коментувати будь-що, будь-які питання ваші я не сприймаю і відповідати вам не збираюсь.
Ну та чого? А Рубен приїде, до речі? А ми Рубена чекаємо, він буде?
Рубен Оганесович, по-перше, який він вам Рубен?
Який Рубен? Звичайно, ну ім'я таке Рубен.
Рубен Оганесович, так.
Оганесович, да, ну велика людина. Пан Рубен, так?
По-друге, я відповіла вам, що я не хочу з вами спілкуватися.
Чого? Ну ми ж спокійно відповідаємо, спокійно спілкуємось, бачите, ми навіть, ви вже навіть українською згадали, ми, ну, чудово позитивне спілкування.
Ну, це моє бажання. Я вам спокійно відповідаю. А я її не забувала.
Ну, бачите, чогось от ви з нами вирішили говорити російською. Можливо, ну, я схожий на людину, з якою треба говорити російською, я не знаю.
Это мое личное дело, на каком языке я разговариваю.
Лічно.
Конституцию знаете?
Ага, отак от виявляється.
Да.
Там є закон про мову, ви, відповідно...
Закон про мову є, є Конституція, є інші законодавчі акти.
Да. Я думаю, що ви як адвокат про це знаєте.
Я багато чого знаю, як адвокат, і як людина.
Ну, бачите, це ж чудово.
Да, я знаю.
І як людина, бачите, скільки у вас знань. Так от розкажіть, чи приїде Рубен? Ми його чекаємо. Позвоніть йому, може, він хоче зустрітися з старими друзями. Ми вже скільки років, ну, досліджуємо його справу, а він, ну, тільки на один суд приїхав. Ми його вже чекаємо, чекаємо, і на той суд приїжджали.
Все добре. Ну ничего, таких людей можно ждать, можно не дождаться, можно дождаться.
Да, ну особливо не дочекаються люди, мабуть, які йому дали кошти і тепер його шукають. Ці люди, мабуть, його дійсно ніколи не дочекаються, на жаль.
А что его искать?
Ну, вам смішно, ну, це ваше право.
Не знаю.
От, ну це ж чудово. Так розкажіть про Рубена, він приїде сьогодні?
Я відповіла вам. Я не збираюсь більше вам відповідати на ваші питання.
Чого?
Ну, до речі, про Рубена ви нам відповіли. Ви сказали, що він не якийсь там Рубен, він. А як ви його назвали?
Це цілий Оганесович.
Да, цілий Оганесович.
Дослужився до цілого Оганесовича за роки.
Дійсно.
Дійсно, ну це суттєва людина. Ну будемо дійсно чекати. Ну ви йому наберіть, скажіть, що його чекають старі друзі. От, завжди готові прийняти, завжди готові записати з ним відео. Завжди очікують. От він у нас в серці лишається, розумієте?
Він не тільки в вашому, він і в нашому серці теж.
Так що ми чекаємо, от будемо спостерігати, звичайно. Будемо спостерігати. А ви взагалі от всіх таких людей захищаєте, мені цікаво, які Путіна люблять там і все інше. Ну, ви всіх таких людей захищаєте? Чи ви ще й патріоти теж бувають?
Ні, ну це нормальне питання. Може, ви скажете, да, я, ну, за російську мову, за там руський мір, ну, за московський патріархат, ну, теж може бути така позиція. Ну, ми ж в демократичній державі, ніхто ж це не переслідує, правильно?
Угу.
Ну, ви всіх таких захищаєте, чи патріоти теж трапляються серед ваших?
Я думаю, закончилось наше общение.
Все одно, ви ж стоїте поруч з нами, відповідаєте все одно на питання. Ну, ви кажете, що спілкування закінчилось, ви стоїте далі, відповідаєте на питання. Ну, я не розумію, чесно кажучи.
Ну, я бачу, що ви не розумієте, оскільки я вам декілька разів відповіла, що я вам не бажаю відповідати більше, але ви все одно,
Ну, да. Так ви ж далі відповідаєте мені. Ну, тоді, якщо...
мене провокуєте своїми питаннями.
Так чим я провокую? Я вас просто спитав, ну, нормальне питання для журналіста.
Ну, коли людині кажуть, що я не бажаю в подальшому спілкуватися.
Ну, нормальне питання у мене, от скажіть, будь ласка, ваших підзахисних є, ну, патріоти, чи всі такі, як Рубен? Всі Путіна чекають, люблять? Ну, це, по-моєму, якесь здорове, нормальне питання, ну, дійсно. Друзі, ну, мені здається, це актуальне питання, бо ми знаємо, що в Медведчука, в інших у них лишалося дуже багато компаній в Україні, в тому числі юридичних, які от займалися такими справами, саме там захищали російську мову, московський патріархат, зараз продовжують захищати. Тобто, ну, це насправді дуже важливе питання, можливо, це якась дійсна частина вірменської проросійської мафії, в тому числі може бути.
Така от вона, діаспора.
Ну, все, бачите, кудись тікає. Справжні герої вірменського народу, вони вправили замість себе жінку.
В судове засідання з'явились прокурор Динник, захисник Крестьянінова, представник потерпілого Нечай. Обвинувачений та потерпілий в судове засідання не з'явився. Здійснюється повна фіксація судового засідання на комплексі Ізікон Комплекс працездатний.
Чи відомо учасникам процесу причини неявки обвинуваченого та потерпілого?
Обвинувачений, ваша честь, захворів, у нього позитивний тест на ковід.
Суду надана довідка КНП Київська міська клінічна лікарня номер 10, 10.12.23 року. Рубену Арутюнову. Результат позитивний. Лікар. Ну, тут не зазначено, яке це дослідження, і печатка відсутня.
Ваша честь, сьогодні він повинен звернутися до сімейного лікаря і надасть подальші документи. Я не можу прокоментувати довідку, оскільки я не знаю. Але він сам насправді отримав позитивний тест на ковід.
Добре, потрібна сторона для огляду довідка?
Ні, не потрібно, ваша честь.
Копію довідки залучити до матеріалів справи. За відсутності, присядь, будь ласка. За відсутності обвинуваченого суд не може проводити підготовче судове засідання. Вважає за необхідне розгляд справи відкласти та вказати його виклик. На сьогодні судове засідання завершено.
А де у нього був той коронавірус? А, лікарем з Одеси він був підписаний, чи мені почулось?
Ні, 12 БСП Київ.
Мені почулось, що з Одеси, я вже посміятись хотів. Я, здається, знаю, де він може ховатись, до речі. Отут. Сидить.
Давайте все ж таки от спитаємо адвоката Рубена, коли він буде, коли нам чекати. А скажіть, будь ласка, Рубена наступний суд прийде, чи в нього коронавірус дуже сильний? Чи він знову документи спочатку не підробляє, як завжди? Ви передавайте йому всього найкращого, щоб він швидше одужував, приходив до нас на засідання. Ми з ним поспілкуємося, опитаємо його обов'язково. Ну, бачите, що ну, брак спілкування, не хоче адвокат спілкуватися, навіть не знаю, з яких причин.
А ну, ваші ставки.
Думаю, той Каділак. Та 100% Каділак зараз буде.
Та ну. Та ну.
Ну, я ж казав.
Ага, прикольно.
Друзі, якщо будете захищати різних корупціонерів, негідників, людей, які кидають інших на гроші, то, можливо, ви собі придбаєте от такий красивий Кадилак з номером АА 3338 ВР.
Окей.
Тобто, цілком можливо, у вас буде такий самий Кадилак. Але треба дуже сильно постаратися, треба дуже сильно допомагати вірменам і вірменській діаспорі в особі Рубена. І, можливо, у вас буде такий самий Каділак.